Діти, всіх вітаю на нашому спортивно-інформативному каналі. Сьогодні наша тема стрибок у висоту способом переступання. Стрибок у висоту способом переступання поділяється на 4 фази. Це фаза розбігу, відштовхування, фаза переходу через планку та четверта фаза – фаза приземлення. Тепер окремо по кожній із фаз. Розбіг. Розбіг при стрибку в висоту способом переступання складає 5-9 бігових кроків і виконується по прямій лінії під кутом до планки з боку махової ноги. Махова нога, діти, це та нога, яка перша буде переступати через планку. Фаза відштовхування. Відштовхування виконується дальньою від планки ногою на відстані 60-85 см від планки. Махова нога дещо зігнута в колінному суглобі, виноситься вперед паралельно планці. Перехід через планку. Над планкою махова нога розгинається, а поштовхова вільно опускається вниз. Тулуб утримується вертикально відносно планки. Поштовхова нога, зігнута в колінному суглобі, піднімається до планки. Махова опускається за планку з поворотом ступні усередину, тулуб повертається до планки. І остання четверта фаза приземлення. Приземлення здійснюється на махову ногу, руки рухаються різноіменно і при віддаленні від планки піднімаються вгору. Перед вами відеоматеріал, я його трошки сповільнив, щоб ви чітко по фазах змогли зрозуміти, як все відбувається. Це стрибок у висоту способом переступання. Діти, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей!